Шановні колеги, учасники онлайн Дня поля Інституту рослинництва імені Василя Яковлевича Юр'єва. До вашої уваги новітні селекційні розробки жита озимого, які ми пропонуємо для товаровиробників України в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви можете побачити стан посівів жита на кінець червня. Ми рахуємо, що стан посівів добрий. Період сівби осінню двадцять четвертого року склалися вкрай посушливі умови. Посів ми проводили у другій декаді вересня, який є оптимальною для посіву жита в нашому регіоні. Вкрай сухий ґрунт. Сходи було отримано лише на шостий тиждень. Сходи були вкрай зріджені, густота рослин після сходів складала лише нуль п'ять — нуль сім мільйонів рослин на гектар. Була висока вирогідність загибелі посівів в зимовий період. Умови перезимівлі, що склалися, достатньо сприятливими, особливих випадків рослин не спостерігалося. Навіть на протязі зими дозійшла частина насіння. Але все одно густота рослин навесні не перевищувала один мільйон рослин на гектар. Завдяки своєчасному проведенню ранньовесенніх робіт по уходу за посівами, а саме позакореневому внесенню азотних добрив, боронуванню та внесенню гербіцидів, а також опадам, які пройшли, посіви досить гарно розкустилися. Середня кустистість на теперішній час складає вісімнадцять продуктивних пагонів на рослину. На теперішній час утворилась придатна для високого врожаю кількість колосів. В кожному колосі зав'язалось від сімдесяти п'яти до вісімдесяти зерен зерна. Колосся добре сформоване. Таким чином, наші селекційні розробки підтверджують той факт, що жито озима дуже добре куститься та спроможне компенсувати втрати рослин за попередні періоди росту. Для товаровиробників ми будемо пропонувати насіння двох гібридів першого покоління жита озимого – Юпітер та Сатурн. Ці гібриди мають велику потенційну врожайність на рівні дев'яти-десяти тонн зерна з гектара, забезпечують перший клас якості зерна, число падіння складає двісті двадцять — двісті тридцять секунд. Згідно з цим, гібриди використовують, використовуються для виробництва житньої крупи. Використання цих гібридів для отримання кормів для тварин може забезпечити до сорока тонн зеленої маси, яка придатна для прямого використання для кормління так і на сіно, сінаж і сілос. Для реалізації насінницьким господарством ми пропонуємо насіння ер два нових сортів жита озимого Айвенго, Каліпсо, Пам'ять дерев'янка, Нива Волошкова, які занесені до Державного реєстру сортів рослин, придатних до поширення в Україні в дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять третьому році та характеризуються високою шість п'ять сім тонн з гектара, стабільною за роками врожайністю з високими показниками якості. В зв'язку з гострим дефіцитом жита в Україні виробництво зерна жита є вкрай потрібним для забезпечення населення держави високоякісними продуктами харчування. Додаткову інформацію можливо отримати за телефоном нуль п'ятдесят дев'яносто шість сорок шість вісімсот вісімдесят один. Дякую за увагу, сподіваюсь на плідну співпрацю.